Прекрасно, якраз на камеру <laughs> ми свідки стали тому, як воно відпало, все зайве. Чудово. Так, ще там ось маленький сплив, але він потихеньку тане. Ось так знаки потужно працюють. Відпалило, відпало. Канал відвалився. Саме великий такий інформаційний канал, який вам в ментал давав енергію негативну і з вас, звісно, тянув. Все, що ми емоційно сприймаємо, це значить, ми підкормили кудись в канал енергозв'язку. І, звісно ж, нехорошого. Добре. Працюємо далі.